Перші кавуни далеко не на кожному прилавку. Продавці прогнозують, товару стане більше через кілька тижнів, тоді ж і попит зросте. Цьогоріч баштанні почали достигати раніше, а от ціни не сильно відрізняються від минулорічних.
Точно така ціна була, вона ціна не паде, ну може там гривню дві. Ну, дині вивозять із Херсону, це все херсонське, що диня, що арбуз. Неділі дві, дві з половиною вже як є у нас динька і арбуз. Цього року, як на Закарпатті, так і по всій Україні, літо почалося скоріше.
Випадків отруєнь саме через кавуни поки не фіксували, хоча довести, від чого саме стало зле, дуже складно.
Дією мікрофлори у кишківнику нітрати розкладаються до нітритів. Нітрити – це дуже агресивні хімічна сполука, яка подразнює слизову кишківника. І виникають такі симптоми, як тошнота, блювота і понос.
Якщо вже дуже хочеться поласувати, краще їсти кавуни невеликими порціями і вживати тільки рожеву частину м'якоті.
Ні в якому разі не купляйте розрізані кавуни, які вкриті плівкою, тому що це під цією плівкою дуже розповсюджуються гарно бактерії, які ми потім прекрасно вживаємо. Кавуни можна вживати практично всім, не рекомендується, строго не рекомендується діткам до року, а так краще до 3.
Аби перевірити вміст нітратів у ранніх баштанних на ужгородських ринках, купуємо кавун і несемо до лабораторії. Після 10 хвилин спеціальних маніпуляцій маємо висновок.
Досліджувані взірці відповідають нормі. При нормі у кавунах 60 мг на кілограм. В даному зразці у нас є 51,7 мг на кілограм.
І хоч кавуни зараз недорогі, від 8 до 11 гривень, а перевірений нами взірець із допустимою нормою нітратів медики радять не втрачати пильності і не зловживати.
Ну, одним із признаків, що можуть бути як нітрати, це наявність білих перепонок, прожилок. Тому якщо ви розрізали кавун і він не червоний сочний, а з білими волокнистими, тоді можна, ну, якби мати підозру, що там можуть бути нітрати.
Перевірити кавуни на якість можна і вдома, якщо ви вже їх придбали. Перший спосіб простий. Нарізаємо скибку кавуна шматочками і вкидаємо у склянку з водою. Якщо рідина стала червоною, ягоди краще не вживати. Інший спосіб – перевірка стрептоцидом. Беремо порошок, розводимо його у воді і цією рідиною поливаємо кавун. І залишаємо на 10 хвилин. Якщо після цього политий шматок кавуна хоч трохи змінить колір, краще його не вживати. Але стопроцентної гарантії такі способи не дають. Натомість перевірити кавун у лабораторії може будь-хто за 25 гривень. Тест роблять відразу і займає він 15 хвилин.